Від початку березня волонтери громадської організації «Захист» формують сухпайки для військових та мешканців окупованих територій.
Обов'язково в набір сухпайку входить хлібці або те, що можна замінити хліб, це може бути солоне печиво, наприклад, те, що довготривалого зберігання. Обов'язково має бути консерва м'ясна, солодощі, енергетичні батончики, сухі сніданки, там мівіна, вермішель, що ми зможемо знайти.
Такі набори мають тривалий термін зберігання. Один пакунок містить від 2,5 до 4 тисяч калорій.
Тобто вони ситні і навіть при великій потребі можна розділити його на 2 доби або двом людям прожити добу на цьому харчуванні. Буває таке, що якщо військові десь визволяють території, до них немає можливості підвести харчування, якесь боєпостачання, тобто їм це дуже зручно взяти з собою декілька сухпаїв, і таким чином вони мають харчування, там можуть себе забезпечити мінімум на тиждень.
Кожна людина є гурман, і кожного є свій якісь побажання, якийсь апетит. Тому ми формуємо як і курятину, так і свинину, індюшатину. Трошки розбавляємо, тому що ми розуміємо, що одне і те саме їсти кожен день, ну, воно набридає. Але дякуємо Богу, дякуємо людям, тим, які дійсно розуміють, що потрібно годувати своє військо, щоб не годувати чуже.
Готові сухпайки відправляють у зону бойових дій, прифронтові міста та на окуповані території.
Ми пам'ятаємо, коли звільняли міста Буча, Ірпінь і багато на сході міст, то люди дійсно не мали там харчування, там не було поставки ні в магазині, ні в супермаркети, і ці сухпаї ми передавали як цивільним, так і військовим.
Із продовольством допомагають партнери за кордону, підприємці та небайдужі містяни. Зараз запитів від військових стає все більше, а от запаси, щоб все це сформувати, вичерпуються. Тому волонтери закликають приносити необхідні харчі на Кам'янецьку, 76.
Завдяки нашим партнерам у нас є достатній кількості мед, а серветки і одноразовий посуд, який ми отримали від міжнародних партнерів, а всі інші такі розхідні матеріали, як консерва, сухі супи, кава, чай, стіки, це все є величезна потреба, тому ми завжди закликаємо і просимо всіх, як місцевих жителей, так само і підприємства, які цим займаються, приносити, ділитися, адже наразі вже виготовили 9 тисяч сухпаїв і на цьому ми не будемо закінчувати, тому що дійсно є великі запити.
Продукти харчування постійно потрібні. Тому ми виготовляємо такі сухпаї, які довготривалі, які можуть трошки полежати і можна буде їх перекинути до лінії фронту на передову. Тому долучайтесь, об'єднуйтесь, підтримуйте нашу армію, наше військо, тому що тільки разом ми можемо його перемогти.
Також можна переказати кошти на рахунки громадської організації. Реквізити знаходяться на Фейсбук-сторінці захисту.
Навіть за 10-20 гривень замість кави, які ви пожертвуєте нам на волонтерську нашу організацію, принесуть велику користь, і ми продовжимо пакувати наші сухпаї і передавати військовим та цивільному населенню.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.